Всім доброго вечора! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні в мене буде коротенький обзор на насіння, яке в мене зайве, і я буду формувати на бірчики для продажу. Собі залишила по 5 пачечок кожного виду. Це зайве, це для нашого господарства багато насіння, але це оптовий магазин, тому прийшлось так купувати. Ось оцей набірчик з огірків. Давай. Ось Фенікс Плюс. Тут 300 насінин, польовий посухостійкий 200, Воргебірштраубе, дуже відомий всім гібрид, хто хоче, спробуйте, 20 насінин, китайське диво 20 насінин і гібриди Лайфайнет 20 насінин, виноградне гроно 20 і прохладний бриз, теж гібрид. Це три сорти, це і це сорт, а це гібриди. Оцей набірчик, тобто 7 пачечок, разом близько 600 насінин, коштує 100 гривень. Кому потрібно буде 5 наборчиків, пишіть у Viber, вишлю на Укрпошту або на Нову пошту, як вам зручніше. 100 гривень такий наборчик. Viber залишу під відео. Наступний набірчик входить зелень та насіння баклажанчиків. Баклажанчики гібрид і два сорти. Зелень салат діамант 500 насінин, салат італійський латук червоний, ось такий, салат гентильїна верде 500 насінин, базилік, три види базилику. Отакий лимонний, ось такий темно-зелений, ось такий і баклажанчики. Білий, білий і чорний діамант. Ціна такого набірчику теж 100 гривень.
Третій набірчик. <clears throat> До третього набірчику входить буряк циліндра, буряк смуглянка, буряк бича кров 10 грамів, 10 грамів, 3 грами. Ось такий асорті кабачок. Тут зелений, смугастий, жовтий і салатневий. 10 грам. Морква вікінг 10 грам, це великі упаковки. Диня колгоспниця 20 насінин. Гарбуз паризький червоний, великоплідний. І ягідний цукор гарбуз по 10 тут насінин. Такий набірчик теж 100 гривень. Четвертий набірчик — це у нас солодкий перець, 8 сортів. Ось отут всі сорти асорті паприки, тут дуже гарний набір. 50 насінин, квадрато 30 насінин, циганський барон 30, конусоподібний юмі, це дуже гарний перець для начинки. Потім громадіна Юньнань, це дуже великий перець, гарний, товстостінний. Іспанський мамонт, це взагалі такий дуже довгий, десь він сантиметрів 10-15, теж дуже гарний для лечо. Кубовидний солодкий перець і хрещений батько. Теж такий набірчик 100 гривень. Набірчик номер 5. Тут у нас будуть тільки томатики. Фатіма рожева 100 насінин, пролісок червоний 100 насінин безрозсадний, рожева перлина 25 насінин, еліта 100 насінин низькорослий, як кажуть його, як деякі кажуть, гном, теж безрозсадний. Рідне сонце жовтий, теж безрозсадний, низькорослий теж цей помідорчик. Стелла 100 насінин, теж безрозсадний. Ось такий новий синє сонячне світло. Не знаю, теж залишила собі, спробую, який він.
Шафрановий верблюд. В тому році садила, дуже смачний. Рекомендую цей дуже. 100 насінин. Такий набірчик теж 100 гривень. Набір номер 6. Теж томатики. Апельсиновий капрезе, сливка жовта. Хайнц 1370. Ці томати використовуються для приготування кетчупу. Дуже м'ясисті для кетчупу, якраз те, що треба. Орел пустелі червоний, 100 насінин, безрозсадний, і цей безрозсадний. Бушмен жовтий, великоплідний, але низькорослий. Теж безрозсадний. Фієста червона, 100 насінин. Екстрім безрозсадний, теж 100 насінин. Єлісей, теж сливка жовта, смачна. Зінуля, теж мій дуже улюблений томатик, дуже він смачний, м'ясистий, такий великий. Рекомендую. Такий набірчик номер 6 теж коштує 100 гривень. Набірчик номер 7. Сюди входить томатики та гіркий перець 4 вида. Асорті. Ось такий томатик весняна крапель, дуже ранній, низькорослий. Ось така сливка, дуже рекомендую, гарна, велика і дуже м'ясиста. Теж вона низькоросла та безрозсадним способом сіється. Тобто, десь, якщо погода дозволить, наприкінці березня можна висівати прямо у ґрунт, а потім розсаджувати, або сіяти на відстані 10 см і потім можна не розсаджувати, або густіше, а потім проривати, кому як зручно. Романтика теж безрозсадний, великоплідний. Готика безрозсадний, гарний томат. Потім цей відомий безрозсадний Сараєва. Це той науковець, який селекціонер, який створив морозостійкі ґрунтові томати. На основі його всіх даних були створені оці всі безрозсадні томати. Ось оцей відомий бачено, не бачено, або, як кажуть, на відімо-невідімо.
Бачено, не бачено, теж гарний, він дуже врожайний, дуже ранній і дуже врожайний томат. У тому році я навіть знімала відео там на кусту до 20 томатів, і він далі родить, родить і родить. І гіркі перці. Гіркі перці гострі, тому тут по 20 насінин. Вони дуже гострі. Це такі, як кирас кумра. Він такий кругленький, але гостренький. Лесковатка джинка до 15 тисяч сковіля в нього. Такий гостренький. Момбаса, дуже гарний перець. Кущі виростають великі, десь 80 метрів зросту, і всі обліплені перцем. Дуже врожайний, рекомендую. І поцілунок сатани не саджала, не знаю, який він. Але написано, що в нього аж 50 тисяч сковіля. Мабуть, він дуже гострий, навіть більше, ніж оцей лесковачка. Тож, такий набірчик теж 100 гривень. Тож, під відео я залишу вайбер. Кого зацікавили такі набірчики, їх буде небагато, по 5 всього набірчиків кожного. Тому хто встигне, тот встигне. Тож, всім гарного дня, тихої ночі. Звертайтеся, з задоволенням з вами поділюся таким гарним насінням. В тому році в мене 90% воно зійшло цієї фірми, тому і у вас буде таке гарне насіння. Звертайтеся, всім відправлю. Із задоволенням Укрпоштою, Укрпоштою дешевше. Хто хоче, можу новою поштою. Тож, звертайтеся, пишіть на Viber. До зустрічі, підписуйтесь на канал. Всім тихого вечора, мирного дня. До побачення.